Іншими словами, цей період феодальної роздробленості, який подається в нам І не існувало.
Нема феодальної. Тобто нема феодалізму як системи економічної, бо це <laughs> дуже-дуже громістка тема. Якщо ми говоримо Київська Русь, прошу мені документ, де ця держава так називається. Нема. Окей, далі. Феодальна роздробленість. Якщо ми говоримо про феодальну, будь ласка, значить, наведіть мені дослідження, які описують цю всю систему землеволодіння як феодальну, бо феодум – це є латинський термін, який властивий для таких, таких, таких територій, має там свої, скажімо, відповідники у французькій, чи в німецькій, чи в італійській і так далі. І дайте відповідь на питання, це таке саме, чи це щось інакше? Якщо це не таке саме, значить, тоді це щось трошки інакше, можливо, з якимись схожими рисами, але все ж таки не таке саме, бо це, знаєте, як технології, вони десь там зароджуються, умовно кажучи, там в Сполучених Штатах, ще десь, і вони от досягають там, ну, умовно кажучи, України трошки пізніше.